Всім привіт! З вами я, Lana. І давайте на рунах сьогодні подивимося швиденько руни енергії сьогоднішнього дня. Покажіть нам руни, які будуть енергії сьогоднішнього дня. Покажіть руни. Енергії сьогоднішнього дня для людини, яка дивиться зараз цей розклад. Кажіть. Сьогодні ви будете отримувати налаштовані на результативність, на результати. Енергії будуть такі, що буде хотітися отримати результат своєї діяльності. Зараз ще подивлюсь. Так. Ну, енергії такі, скажімо, що ви сьогодні будете отримувати результат. Можливо, хтось з вас зменшить якусь, буде хотіти зменшити якусь непроясненість в своєму житті, якусь зупинку, якісь перешкоди. Буде налаштований, можливо, розрулювати якісь ситуації, і енергії будуть такими. Буде бажатися зменшити те, що не прояснене, здолати якісь перешкоди і рухатись, можливо, до того, щоб вийти з якогось застою в своєму житті, прояснити непрояснене, запустити якісь, можливо, процеси, які вже деякий час рухаються по колу, і ви рухаєтесь по колу. Добре, покажіть, руни, які події можливі сьогодні для людини, яка зараз дивиться цей розклад. Так.
Так. А зараз скажу. Так, ну, для когось тут будуть прийматися сьогодні якісь рішення стосовно ресурсу свого. Як начебто, можливо, хтось буде перейматися тим, що в нього недостатньо коштів на даний день. Будуть прийматися якісь рішення, і ця ситуація вас якось тримає в негарному настрої, робить вас залежним, робить вас незахищеним, відсутність ресурсності. В когось це може стосуватися матеріальних благ своїх, в когось це може стосуватися своєї власної сили волі, як начебто ви будете, трапиться якась подія, де ви будете приймати рішення, якось, можливо, вийти з цього стану, бо він вас тримає в стані беззахисності. Можливо, хтось буде приймати рішення стосовно того, що потрібно би десь заробити лишніх коштів. Можливо, хтось буде приймати рішення, як би його переформатувати самого себе, своє внутрішнє, щоб хоча б почати щось робити, чи якось по-іншому дивитися на ситуації. Покажіть, руни, точніше, про що тут, що за рішення. Ну, для когось буде хотітися зняти з себе якусь відповідальність і підійти до справ якось легше. Або хтось буде вважати себе, можливо, не дуже компетентним в якихось справах, а потрібні результати. І рішення будуть прийматися такі, або, можливо, буде хотітися Налагодити якісь нові стосунки, чи то запустити якісь нові <clears throat> процеси в своєму житті з людьми, з якими вам здається, що у вас немає взаємопорозуміння. Так, як я й сказала, запустити якісь процеси, нові результати. Рішення будуть прийматися, скоріш за все, як начебто є людина, чи то люди, чи колектив, з якими у вас на сьогодні нема взаємопорозуміння, і нема у вас сили духу довести ці стосунки до якихось нових результатів, вивести їх на новий рівень якийсь, і ви будете бажати ну, зрушити з мертвої точки, і щось зрушиться. На сьогоднішній день, можливо, вам вдасться якось покомунікувати з тим, з ким до сьогодні не мали взаємного розуміння, можливо, були якісь там конфлікти, то ви отримаєте сьогодні якісь нові підходи, нові результати, і почне щось нове продвигатися, рухатися. Для декого сьогодні буде прийматися рішення кудись вирушити, в поїздку в якусь, як начебто хочеться подалі від людей, можливо, хочеться на природу. Хтось, можливо, сьогодні виїде на природу, або ж хтось сьогодні вирушить якби за новими результатами кудись. Хоча рішення буде прийняте, але, можливо, буде це хотітися через не хочу, як то кажуть, <laughs> тавтологія така, хочу через не хочу, або, можливо, дійсно буде хотітися відсторонитися від соціуму, десь виїхати, вийти, виїхати скоріше, переміститися з того місця, де вас не розуміють, де вам начебто не дуже комфортно. Ну, ось така подія. Хтось сьогодні кудись вирушить або буде займатися тим, що буде проламувати якусь ситуацію. Хтось же сьогодні буде приймати рішення стосовно ресурсності своєї, стосовно матеріальних благ, і для цього, можливо, кудись вирушить або буде намагатися щось новеньке втілити в життя для того, щоб наповнитись. І це може стосуватись як матеріального, так і внутрішнього. Просто будуть прийматися сьогодні рішення і будуть <clears throat> заплановані якісь дії, будуть робитися якісь дії, рухи, переміщення, поїздка. Можливо, хтось буде сьогодні вибирати собі якийсь транспорт, щось нове. Але не дуже так, знаєте, хотілося би бути не повністю відповідальним за це, скажімо так. Через не хочу, через сумніви, але рухи будуть. Добре, покажіть, руни, ще, яка можлива сьогодні подія для людини, яка дивиться зараз цей розклад. Знов таки рух. Сьогодні, я так бачу, день доволі рухливий для моїх глядачів. Рух вперед сьогодні, життєвий шлях, але якось як виход з традицій, нетрадиційно, не так, як завжди. Так, тут трансформація проходить. Хтось сьогодні буде рухатись по своєму життю або хотіти вже почати нарешті рухатись по життю, не так, як було колись, нетрадиційними способами, проходячи трансформацію через зміни, через проробку своїх помилок, через відчуття своїх внутрішніх бажань, навіть самих, ну, тих, що не лежать на поверхні, знаєте, глибинних якихось. Якась трансформація зараз проходить, і сьогодні ви будете налаштовані йти далі, рухатись, <clears throat> відкидаючи, ламаючи свою систему, можливо, по-новому. Добре, покажіть, руни, точніше, чого тут стосується, що за рух.
Так. Для когось це буде нова робота, рух до нової роботи якоїсь в своєму житті. Ага. І так, відсутність знань, відсутність радості, розчарування. Ну, зараз у вас якийсь кризовий період. Кризовий період у когось в стосунках десь стосується ваших контактів, якихось розмов, комунікацій з кимось, можливо. У вас зараз криза. І сьогодні ви будете робити певні рухи, щоб або вже залишити це назавжди в минулому і почати рухатись далі, забувши про ці негаразди, проходити певні трансформації, міняти щось на своєму шляху. Тому що ця криза вже давно існує, це стосується відсутністю повного розуміння, це стосується, можливо, відсутності якоїсь комунікації, це вас давно не радує вже і розчаровує. І сьогодні ви будете переломляти цю ситуацію. Можливо, хтось сьогодні буде намагатися вийти на зв'язок з тим, з ким немає зараз спілкування, або навпаки буде завершувати вже цей період, щоб нарешті прийти до думки, що цього спілкування більше вже й не буде, воно пішло в минуле. Скажіть, руни, для чого це потрібно знати? Ітог. Для чого? Так, ну так, тут буде прояснюватися ситуація сьогодні на рахунок тої кризи, яка виникла в вашому житті на фоні того, що у вас немає чи то знань якихось, чи інформації, чи комунікації з кимось. Може, ви з кимось не спілкуєтесь вже давно, і сьогодні це проясниться, чому і навіщо це трапилося з вами. А можливо, у вас недостатньо знань якихось, можливо, немає повної інформації про щось, то сьогодні це буде прояснюватись. Буде така подія, коли нарешті ви <clears throat> все зрозумієте, проясните, хоча б частково, і вирішите рухатись далі, вирішите, що так більше не може бути. Відкинете, можливо, кудись в минуле, або просто вирішите, що треба ламати якісь традиційні свої погляди для того, щоб досягти успіху. І це буде ваш успіх. Злам. Злам традицій, вихід з замкнутого кола, зміни, трансформація — це буде вашим успіхом, вашою перемогою. Але сьогодні буде така подія, яка багато що прояснить для вас. І <clears throat> буде це стосуватися якоїсь кризи, якогось недорозуміння, як знаєте, немає наповненості, немає контакту, немає десь з кимсь спілкування, це вже все давно не радує, і сьогодні буде хотітися рухатись далі, якось по-новому, нетрадиційно, і це буде ваш успіх на сьогоднішній день. Це призведе вас до перемоги. Добре, покажіть ще, яка подія сьогодні може трапитись. Сьогодні вам стане щось відомо, якась таємниця комусь із вас, і на її фоні ви будете робити якийсь свій вибір. Можливо, у когось сьогодні зародиться новий проєкт творчий, хтось, може, нарешті наважиться на щось нове стосовно своєї творчості і, як наче, втрапить в потрібний потік. Хто же сьогодні буде робити вибір, і це буде вибір свого потоку, вибір своєї людини, можливо. Якщо ви чоловік, то це жінка для вас, якась мудра жінка, і ви будете сьогодні налаштовані до неї, знаєте, таким палатим внутрішнім вогнем, вас будуть переповнювати емоції, у вас будуть сьогодні просто такі любовні флюїди. І ви будете розуміти, що це ваш вибір якось, вибір вашої людини, вашого потоку, вам комфортно, ви емоціонуєте, ну, як наче пливете по течії, і вас несе, і ви не можете з цим нічого поробити, бо це ваша людина. А для когось сьогодні прийдуть нові ідеї, нові проекти, і також ви будете розуміти, що це ваше. Ви як наче, знаєте, як от коли людина пише вірші, да, і приходить такий день, такий момент, коли вони самі собою складаються в голові, і не потрібно, нема ніяких творчих мук, а просто береш і записуєш вже готові рядки. Вони льються, як вода, течуть потоком. Ну, от сьогодні буде якась така подія, пов'язана з вибором, з проясненням. Хтось знає сьогодні якусь таємницю і буде робити вибір. І це буде позитивна новина, позитивна річ, тому що ви будете налаштовані, ну, хтось на кохання, хтось буде розуміти, що це мій внутрішній вибір. Я горю цією справою, горю цією людиною, горю цим проектом, горю цим задумом. Хтось сьогодні буде мати такий настрой на сьогоднішній день. <clears throat> Покажіть, руни, точніше, про що тут. Тут більше про стосунки, про домовленості партнерські. Хтось узнає якусь таємницю стосовно своїх партнерів, партнера, щось відкриється і буде робитися якийсь вибір, але це все на позитиві. Хтось, можливо, відкриє, захоче сьогодні, <laughs> ну, от буває таке, сьогодні комусь відкриється інтуїтивно, знаєте, якісь грані свого дару, яких своїх знань. От як наче прийде інсайтна якась інформація, чисто інтуїтивно, ви як наче потрапляєте в поток своєї магії, своїх знань, і сьогодні приходить якась інсайтна інформація для вас з потоку. І ви будете також налаштовані творчо, це буде впливати на якийсь ваш вибір. Але для вас буде це прояснена, ясна ситуація. Це як освітлить, дасть багато розуміння, освітлить шлях.
Тут, як наче, знаєте, розуміння гармонійності зруйнує якусь силу. Тут, як наче ваш дар, ваш потік, ваші емоції, інтуїція, магія, знання, все що завгодно. Воно як зруйнує якусь, знаєте, ну, от як наче людина переходить на інший рівень, знаєте, з земного матеріального на більш вищі вібрації. Вам сьогодні, як наче, відкриється гармонія цього світу, чи самого себе, чи сьогодні прийде розуміння того, що матеріальність з людиною — це не головне, тілесні втіхи якісь також не головне. Ви зрозумієте, що є у вас в ваших стосунках не просто тілесні контакти, а є щось більше. І сьогодні вам це відкриється. Якщо це стосується вашого дару, вашої магії, ваших знань, то сьогодні ви можете, знаєте, як зрозуміти, що ваш потік оцей, він як руйнує відсутність того, що ви не бачили раніше, чому радіти, як радіти. Тут як начебто оця ваша гармонія, вона зруйнує, ну, дасть вам силу, вона зруйнує в вашому житті все непроявлене. Якщо це стосується нових проєктів, то ця відчуття цієї гармонії або змога з кимось домовитись, або чиясь допомога сьогодні зруйнує відсутність бажань творити. Да? Може, раніше ви не наважувались, а сьогодні вам хтось, можливо, допоможе, надихне вас на щось. Будуть зруйновані на отаких гармонійних вібраціях, буде зруйнована відсутність бажань, відсутність апатії якоїсь. Можливо, ви знаходились в якомусь, знаєте, апатичному стані останнім часом. А сьогодні оця інсайтна інформація, ці нові проекти, чиясь допомога, можливо, ваші кохані чи близькі люди, друзі, сьогодні зруйнують у вас оцей стан апатії, стан нездоров'я. Може, хтось душею хворів, може, хтось просто мав поганий фізичний стан, то сьогодні, ну, ви вийдете з цього стану. Якась така подія дружня, приємна, гармонійна, зруйнує цей стан сьогодні. Виведе вас з цього. Так, покажіть мені, руни, що буде сьогодні допомагати. Так, ну комусь допоможе чоловік, можливо, у вирішенні якихось проблем. Комусь допоможе, ну, а взагалі допоможе сьогодні настійливість, але по справедливості, прояв себе, але по честі, по доблісті. Поводити сьогодні себе достойно, правдиво, чесно і проявлятися. Проявляти себе це сьогодні стане в пригоді. А що заважатиме сьогодні? Заважатиме сьогодні, як наче завершення одного етапу і початок нового. Якісь зміни сьогодні будуть на заваді. Тому можна сказати так, що якщо виникнуть якісь думки про те, щоб щось сьогодні завершити і перейти на новий етап, то не треба поспішати. Треба гарненько подумати. Якісь сьогодні зміни не на часі просто. Скоріш за все, не на часі буде щось завершувати з того, що у вас зараз є, і переходити на якийсь новий рівень. Почекайте, не сьогодні. Можливо, треба краще розібратись, можливо, ще не час, можливо, вам прийде ще інформація, коли і як це зробити, але не сьогодні. Ну, ось на сьогодні такий вийшов розклад. На цьому буду завершувати. До нових зустрічей. Ще побачимо, ще почуємось, сподіваюсь. Бажаю всім гарного, мирного дня по можливості, спокійного і всім пока.